Карапузик, карапузик. Привіт, мої хороші. Мої хороші, всім вітання. Сьогодні ми з Марком. Ти гамиш кукурузку? Сьогодні ми з Марком будемо висаджувати кани, які нам прислала кани.
Камні. Камні.
Кани, так. Які нам прислала Алла Ковальчук з свого городу.
А ще є Ані.
У мене на терасі був отакий от великий горшок. Він, якщо не помиляюсь, 50 см в діаметрі. В ньому росли жоржини. І я їх обрізав, і я не думав, що вони пустять знову ж таки паростки і будуть рости. Тому ці жоржини зараз з горшка я постараюсь дістати акуратно і потім пересажу в якісь менші горшочки,
І маті?
в менші.
Да?
І якщо повезе, якщо нам дуже повезе, то
Это мой.
ми розсадимо їх, Маркусику.
Это мой хаїті.
Ну, зараз ми подивимося. На рахунок кан, я їх трішки підсушив, потім гарно замочив в воді, обібрав від всього сухого, позбувся коріння гнилого, сухого. Ну, одним словом, підготував до посадки. Замочив на ніч у воді, вони гарно напитались водою, а тепер будемо, як то кажуть, їх висаджувати в цей великий горшок. Вони мають себе гарно почувати в ньому. Так, Маркусику.
Що то?
Ці жоржини, вони декоративні і, наскільки я знаю, вони висаджуються з насіння, не з бульб. Бо ось ці, тільки на ручки, щоб ти не замазався, добре, котику?
Я тут ставить.
Зараз я заберу, це добре. Я знаю, що навіть коли з мене бабуся в селі висаджувала такі жоржини високі, то вона їх викопувала, зберігала в погрібі.
А баба?
Так, наша баба.
Яка
А потім на весну оці бульби вона висаджувала.
А що тут?
Так, в город.
Як?
А тут якесь таке коріння. Зараз я подивлюся. Я купував їх.
А ми тут.
Зараз заберемо теж. Я купував їх в таких маленьких-маленьких горщиках, знаєте?
А я тут. Ой. Ти хотів встати камінь.
Ні, тут бульб нема. Є щось таке маленьке таке коріннячко, і воно вверху таке потовчене.
Тобто
Я навіть попробую потім розділити, але це буде пізніше. Нам зараз важливо.
Ще тут.
Добре, забирай. Нам зараз важливо все ж таки посадити ці кани.
А ще тут.
І тут, бачите, теж коріння є, а бульб нема.
Ма.
Нема.
Ой, а тут я вийшов.
Зараз я заберу. Тут земля дуже гарна, земля легка,
А що?
торф'яна, купована, не з городу. Вона розбавлена.
А тут я тут так будеш. А вук!
От навіть, бачите?
Тато!
Га!
А вук!
Де павук? Ні, це не павук.
Це кисулячка.
Навіть одна айстра проросла, насіялася сама. Бачите? У мене таких горшків є декілька штук, знаєте, і...
А де ти синій?
Добре, зараз.
Тут
Тільки варай тут на цей, Маркусечка, варай мені на клійонку, добре? Щоб ми нічого не порозкидали, щоб потім нам було легше прибирати. Я зараз половину землі заберу, бо кан коріння доволі велике. Гарно ми зараз їх розкладемо.
Ліпше.
Куди ти їдеш? Ага, все, ти вже згамав кукурузку.
Да.
Добре.
Тато.
Що, бачиш, як багато земельки було?
А що?
Бо тут росли теж квіточки були. Котичка, давай домовимося, що ти без татка те, що не можна, не береш. Ану десь обережно, дивись. Посунься. Ану, ніжку підніми. Ніжку підніми. Я частину землі заберу. Потім гарно будемо висаджувати кани. І я, знаєте, я не хочу, щоб оцей горшок був повністю загружений землею. Краще він буде сантиметрів 5 недосипаний, а потім по ситуації, якщо треба буде, то будемо досипати землю. Добре?
Да.
Добре?
Да.
Краще я візьму за рахунок того, що глибокий горшок, кани собі добре вкоріняться. От. Кани добре собі вкоріняться, і я думаю, що їм буде комфортно. А весною я вже їх візьму і порозсаджую. Так, в принципі, 1/3 горшка землі я вже забрав. Тут я так порихлю, порихлю.
Тут ще.
Правда, гарно виходить.
Да, ой, тут вместе.
А тепер отак от просто гарно землю розрівняю. О, що виходить. Так, все. Там ти кого везеш? Пташку.
Тачка.
І тепер я візьму найбільші кущі кани. Ось як вони виглядають вже підготовлені. Обрізані основні оці стовбури, які були. І я його ось так от гарно зараз рівномірно. Ось, бачите, які гарні саджанці виходять. І тут з коріння видно, що вони будуть ще випускати і випускати. Тому треба нам якось зробити так, щоб кожному з оцих пагонів було місце, куди ще розвиватися. Зараз я. Ось такий маленький, бачите, зовсім маленький, він має гарні корінчики. І збоку ось же теж має пагін. Тому кругом основного стовбура, який я буду висаджувати, будуть виростати і виростати допоміжні. О, ти вже приїхав? Так я розклав, бачиш, гарно. Корінчики. Всім є місце. Ви знаєте, я думаю, що цей горшок настільки гарно заросте новими пагонами. Морквочку приніс.
Да.
Зараз я вам покажу. О, дивіться. От. Видно вам, як я гарно розклав кан. Тепер, ось ця земля, що в мене є, акуратненько. І я беру, підсипаю. Ви знаєте, навіть якщо я якісь невеличкі паростки повністю засиплю землею, нічого страшного, вона все одно виросте, проросте. Акуратно.
Тато.
Що, котусечок?
Мі.
О! То хто такий?
А так мне якось.
Свисток. Ага. Добре, молодець. Молодець.
Яблуко.
Яблучко, добре. Я навіть думаю, що добре. О, потовчу.
Пей.
Перчик?
П'ять.
Я навіть думаю, що добре, що я їх засиплю більше землею. Вони мають доволі багато місця, куди рости корінням вниз. І може якраз і буде краще проростати новий пагін вгору. Ви знаєте, навіть може ось так. Зараз я... Оп, оп.
Опа, дивіться. Бачите, отак. Зараз я візьму, пролию водою. Я не хочу дуже, знаєте, прижимати, втрамбовувати, бо тому що там багато молодих пагонів, щоб я їх просто взяв і не поламав. Я так зовсім трішки їх притисну. Ось. І зараз візьму, ой. І зараз візьму, просто пролию водою, щоб ця земля осіла. Корінчики гарно обкрутилися землею. І після чого ще зовсім трішки підсиплю землею. І все. Що ти там вже закінчуєш? Добре, я теж майже закінчую. Так. Не буду заливати дуже багато. Кани простояли цілу ніч у воді, але беручи до уваги, що тут земля повністю, повністю суха, то напевно, що літрів 3 виливаю. Чекаю буквально 5 хвилин, нехай вода повністю осяде. І трішки ще підсиплю землею. Все. На цьому етапі я ці кани залишаю до весни. Нехай собі ростуть, розвиваються. Думаю, в цьому горшку, ви знаєте, вони навіть будуть гарно і декоративно виглядати в квартирі. У мене ще є пеларгонія, яку я залишив, треба теж її поставити, вкорінитися. Ми з Марком займемося навіть в квартирі садівничими процесами, правда?
Так.
<laughs> Правильно, молодець. Так, ось що в мене вийшло. Горшок, як я казав, не буду до кінця землею наповняти, хоча землі ще доволі багато. Ну, то не проблема. Земля, як то кажуть, нам не помішає. Тут буде гарно, бо перед вікном тепленько, то, думаю, перед вікном буде рости. Значить, посадив в цей горшок, у мене росли пеларгонії. Я їх всіх вже пообрізав. Оці от коріння вже старе все повикидаю. Оце от череночки, оце все начеренкував і поставлю воду. Так роблю кожен рік. Все виходить, вони гарно вкорінюються і гарно ростуть. Коли пересаджував ось цю от жоржину в цей горшок, де пеларгонія росла, тут, бачите, оце і оце один сорт, оце інший сорт. Старався максимально поділити, щоб мати багато кущів. Ось, а тут запхав просто одну бульбочку. Може, те щось пустить. І в процесі ось це от мене просто повідламувалося. Хто знає, щоб я просто дурно з цим не махався, бо я відібрав окремо і таки вирішив запхати в стаканчик з водою.
Хто розумієте, чи оце от дасть корінці, чи варто ставити їх в воду в стаканчик, чи не варто. Бо за рахунок цього знаю 100%, бо роблю щороку так, і все виходить. А оце от не впевнений. Ну, зараз тільки візьму тряпочку, повитираю все. Тут робочий момент, я постелив клейонку, ну, але все одно, знаєте, земля то є земля. Це поставлю зараз на підвіконня, нехай собі тут теж на сонечку буде. І вже, думаю, заодно займуся. У мене тут багато росте вазонів, і ось тут, і вон там на тумбі. Але знаєте, я знаю, мені багато писали, це отруйне, сік ядовитий, все погано, викидайте. Але мені цей вазон дуже подобається. Він мені дуже подобається. Я його ось тут був, бачите, посадив. Він гарно росте, гарні листочки, нічого не жовтіють, все чудово. Ось цей великий, бачите, оце все почав жовтіти, а нижнє листя почав просто скидати. То я зараз вирішив взяти, пообрізати, поставити теж на вкорінювання і так звано його омолодити. Бо він вже в мене доволі великий, і навіть оце стебло, воно починає вже вигинатися і починає падати. Тому працюю в рукавицях, бо знаю, що зараз буде багато коментарів, що тут ядовитий сік. Якщо є діти вдома малі, то не можна його вирощувати в квартирі. Але я не знаю, але він мені направду дуже подобається. Зараз ці нижні листочки, оці всі, що мають жовтизну, до них я все пообрізаю, пообриваю. Візьму 3-літрову банку з водою, наливаю половину банки води і залишаю в цій банці на вкорінювання. Ось так, дивіться. Зараз я це все сухе обламаю. Як показує практика, якщо от ми залишаємо в горшку оці от стебла, оці от паростки, я, до речі, ось цей вазон так і розсаджував. Я оцей, той самий, знову ж таки, отак обрізав, молоджував, а з оцих пазухів виростали нові пагони. Нові пагони виростали, я їх потім обрізав, вкорінював і висаджував. Але сьогодні цього робити не буду. Це мале, не знаю, зараз я подумаю, чи я його залишаю, чи викидаю. Поки в мене вже отут, як то кажуть, бардак, то я візьму. О, за цей великий. Поки в мене тут бардак, то я зараз візьму коріння все на сміття, перетрушу, а горшок буду мати щось інше, може за той час посажу, поки це буде вкорінюватись. Або просто буде горшок чекати на свою квітку.
Тут гарно, бачу, є там 2 чи 3 листочка жовтеньких, то я їх зараз обріжу і нехай в мене росте. І дайте такий вже ентузіазм, вже, як то кажуть, почав, загорівся, то і плавно-плавно, то і зараз плавно перейду до тієї тумби, до отих вазонів, що в мене є. Все зараз буду пересаджувати. Ті вже в воді, ті теж. І знаєте, я вам скажу так, я вже такий срач розвів, такий бардак, але вже вирішив і дороблю. Я таки повністю всі свої вазони пересаджую. З того всього міняю горшками. Зараз дійшло діло до оцієї красивезної, дивіться, яка в мене вона є. Хоя. В неї коріння зовсім невеличке. Я думав, тут буде коріння, а коріння. Вона росла в мене у такому цьому горшку. В цей горшок я пересажу ось ці вже вазони. Цю пересадив, цю пересадив. Одне горшки потім занесу в ванну під дощиком в душі, все повністю перемию, бо земля і воно, знаєте, трошки, трошки таке собі. Тому зараз вирішую цей таки пересаджу в той горшок, бо він великий. Цей мілкий пересаджу тих два в один. Буде такий гарний один великий пишний. І все. Як то кажуть, робота йде. Клейонкою застелив, але обірвав дуже багато листя. Ті, що мають отаку от жовтовизну вже, не чекаю, що вони посохли. Все пообрізав, максимально омолоджую. Ну, думаю, якраз зараз піде період спокою, то їм на шкоду не піде. Тому все добре. Все добре, зараз працюю, все повністю пересаджу, тоді одним махом все перемию, ну і тоді вже прийдеться прибирати в цій кімнаті. А там побачимо.